Кількість Д Т П у січні цього року збільшилася на десять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. За попередній місяць співробітники Державтоінспекції зареєстрували двадцять дві дорожньо-транспортні пригоди. Про це журналістам повідомив начальник управління ДАІ в Чернігівській області під час прес-конференції. За його словами, частіше причиною аварій стають пішоходи.
дев'яносто відсотків е, причин авар-, е, з причин аварійності, де маються загиблі і е, постраждали, це е, порушення е, правил дорожнього руху з боку пішоходів. Е, Саме з боку пішоходів е, в сільській місцевості, як правило, е, десь сімдесят-вісімдесят відсотків цих пішоходів знаходяться е, в стані алкогольного сп'яніння.
У автоінспекції ріст Д Т П пов'язують не тільки з нетверезими пішоходами та водіями. Значною мірою на аварійність на дорогах впливають погодні умови та погане автопокриття. За статистикою, автопригоди стаються, як правило, у вечірній час, коли видимість на дорозі обмежена. Поза увагою даїшників не залишаються і колеги.
Порядка сорока п'яти порушників вже затримано, із них, крім того, значить, три за керування в нетрезвому стані.
Крім профілактики Д Т П, даїшники зосередили свою увагу на підвищенні рівня довіри населення до працівників органів внутрішніх справ. Тепер, якщо вас зупинили і інспектор веде себе неправомірно,